Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Вітаю! Мене звуть пані Ольга. Запрошую тебе на урок математики. Сьогодні ми продовжимо розмову про частини числа та навчимося знаходити число за його частиною. Впевнена, ти вже знаєш, що таке частини. Насправді, нам нерідко доводиться ділити щось ціле на частини, як от мандаринку, піцу, пиріг або шоколадку. Предмет, який ми ділимо на частини, це одне ціле. У математиці для цього застосовують дію ділення. Ділення, окрім знайомого тобі знаку, схожого на двокрапку, позначають горизонтальною рискою. Тому записати ділення цілого на частини можна так. Розгляньмо прямокутник. На скільки частин його поділено? Правильно, на шість частин. Ставимо риску і в знаменнику пишемо кількість частин – шість. Обираємо кілька частин, зафарбувавши їх. Наприклад, три. Тепер кількість зафарбованих частин позначаємо над рискою чисельником – три. Отже, у нашому прямокутнику зафарбовано три шостих. Такий запис у математиці використовують для позначення частин. Застосуємо цей алгоритм, щоб вирахувати частину шоколадки. Шоколадка складається з трьох горизонтальних і шести вертикальних рядів. Отже, має вісімнадцять шматочків. Полічимо, скільки шматочків у половині шоколадки. Що ми маємо зробити? Правильно, поділити. Коли шукаємо половину, то вісімнадцять ділимо на два. вісімнадцять поділити на два отримаємо дев'ять шматочків. А якщо нам потрібно знайти третину? Звісно ж, розділимо на три. вісімнадцять розділити на три, дістанемо шість шматочків. Плитки шоколаду бувають різного розміру. Уявімо, що ці шість шматочків – це четверта частина цілої, більшої плитки. Адже більша плитка шоколаду завжди краще, ніж менша, чи не так?
Чи вдасться нам відшукати ціле число, якщо ми знаємо частину? Допоможи обчислити, скільки шматочків міститиме моя нова плитка шоколаду. Складімо обернену задачу. Щоб дізнатися частину від цілого, ми виконували дію ділення. Пригадай, яка математична дія є оберненою до ділення? Так, це множення. Перевіримо, чи допоможе дія множення відповісти на питання задачі. Шість шматочків – це чверть або одна четверта частина всієї шоколадки. Це підказує нам, що плитку розділили на чотири рівні частини. Додаймо по шість кубиків чотири рази. Зауваж, маємо чотири однакові доданки. Якою математичною дією можна замінити суму кількох однакових доданків? Так, множенням. шість кубиків шоколаду взяли чотири рази. шість помножити на чотири дорівнює двадцяти чотирьом. Отже, моя нова велика плитка шоколаду складається з двадцяти чотирьох шматочків. Зробімо висновок. Як знайти число, коли відома лише величина його частини? Ми знали кількість шматочків в одній частині – шість. І кількість таких частин – чотири. Додавши такі чотири частини, ми об'єднали всі шматочки в цілу плитку. Щоб швидше полічити, ми записали дією множення додавання однакових доданків. Тобто по шість взяли чотири рази. Сформулюємо разом правило. Щоб знайти число за його частиною, потрібно величину частини помножити на кількість частин. А чи знаєш ти, що найголовніше в шоколаді? Це какао-боби. Вони ростуть на деревах какао, які ще називають шоколадними деревами. Ось так виглядають плоди після їх обробки. З них і виготовляють шоколад, яким так приємно поласувати. Колись шоколад споживали розтопленим, а першу плитку, прабабцю тієї, яка допомагала нам сьогодні вивчати математику, було створено двісті років тому. Нині існує безліч відомих рецептів приготування шоколаду. Я поділюся з тобою одним із них, і ти зможеш разом з дорослими приготувати цей смаколик вдома. Приготуємо все необхідне. Нам знадобляться такі чотири інгредієнти: молоко, цукор, какао та вершкове масло. Масло потрібно попередньо розтопити. Попроси дорослих допомогти. Можна скористатися мікрохвильовою пічкою.
Отже, наші інгредієнти готові. Починаємо! Коли щось готуєш, надважливо взяти саме ту кількість продуктів, що зазначена в рецепті. Але ж у нашому рецепті цього не вказано. Що робити? Залишитись без смачненького? Аж ніяк. Ми ж тепер вміємо обчислювати ціле за його частиною. Допоможеш мені порахувати кількість продуктів і доповнити рецепт? Гаразд, почнімо з молока. Ось тут у склянці п'ятдесят мілілітрів молока. Це четверта частина потрібної нам кількості. Порахуй, скільки я маю взяти молока. За нашим правилом, п'ятдесят треба помножити на чотири. Пригадай, що п'ятдесят – це п'ять десятків. п'ять десятків беремо чотири рази, буде двадцять десятків або число двісті. двісті мілілітрів молока ми маємо для нашого рецепту приготувати. Нагріваємо молоко на повільному вогні, не доводячи до кипіння. Нехай хтось із старших допоможе тобі це зробити. Поки молоко нагрівається, підготуємо цукор і какао. Цукру візьмемо зовсім трішки. Ось тут у мене двадцять грамів цукру. Утім, це лише половина потрібної нам кількості. Скільки ж цукру нам покласти? Рахуємо разом. Треба взяти по двадцять грамів два рази. Тобто двадцять помножити на два. Зауваж, що двадцять – це два десятки. Два десятки помножити на два дорівнює чотири десятки або число сорок. Думаю, цього достатньо, щоб наш шоколад вийшов у міру солодким. Настала черга найважливішого інгредієнта – какао. Ми з тобою використаємо какао-порошок. сто грамів какао-порошку – це п'ята частина загальної кількості. Обчисли, скільки какао потрібно. сто грамів множимо на п'ять. Пригадай, що сто – це десять десятків. десять десятків помножити на п'ять дістанемо п'ятдесят десятків або число п'ятсот. Чудово! Нам потрібно п'ятсот грамів. Какао ретельно перемішуємо. Кількість какао найбільша, тому й уваги воно потребує нашої найбільше. Залишився останній інгредієнт. Це вершкове масло. Пам'ятаєш, я просила попередньо його розтопити? Зараз у мене в склянці тридцять грамів вершкового масла. Це шоста частина потрібної кількості. Порахуємо. тридцять помножити на шість. Зауваж, що тридцять – це три десятки. Множимо три десятки на шість, отримаємо вісімнадцять десятків або число сто вісімдесят. Саме стільки розтопленого вершкового масла ми додаємо в наш шоколад. Все ретельно перемішуємо і доводимо нашу суміш до кипіння. Перемішуємо при невисокій температурі, варимо дві хвилини. Попроси дорослих розлити ще гарячий шоколад у формочки. А коли він трохи вистигне, постав в холодильник на кілька годин. Сподіваюсь, тобі смакуватиме. І дякую за допомогу. Тепер у моєму рецепті все буде правильно. Поки застигає шоколад, пропоную розв'язати ще одну задачу. Ми вже згадували, що шоколад буває різний. Наприклад, у білому взагалі немає какао-бобів, а чорний містить найбільшу кількість їх. Назва ж молочного шоколаду підказує, що в складі є молоко. Я надаю перевагу чорному шоколаду. А ти? Коли я запитала у свого класу, який шоколад найсмачніший, то чорного шоколаду не обрав ніхто. Частині смакує білий шоколад, а решті молочний. Якщо точніше, то десятеро учнів надають перевагу білому шоколаду. І це рівно одна друга частина тих, хто обрав молочний. Обчисліть, скільки дітей у моєму класі. Про що ми можемо дізнатися спочатку? Визначимо кількість любителів і любительок молочного шоколаду. десять – це одна друга частина. Отже, десять помножимо на два дорівнює двадцять. Це кількість тих, хто любить молочний шоколад. Як же обчислити загальну кількість дітей у класі? Зважаючи на те, що в моєму класі є лише любителі білого та молочного шоколадів, додаємо до десяти – двадцять і отримаємо тридцять. Саме стільки дітей у моєму класі. Важко знайти дитину, яка не любить солодкого. Є в мене знайомі двійнята Оксана і Ілля. Між іншим, ті ще ласуни. Одного разу їхня мама придбала коробку шоколадних батончиків, щоб діти могли пригостити однокласників та однокласниць на свій день народження. Напередодні свята Ілля не втерпів і з'їв чотири батончики. Це шоста частина всіх придбаних шоколадок. Оксанка склала братові компанію і теж з'їла один. Скільки шоколадних батончиків лишилося в коробці?
Про що ми можемо дізнатися спочатку? Скільки шоколадних батончиків придбала мама? Чотири – це шоста частина. Отже, ми повинні чотири помножити на шість. Дорівнює двадцять чотири. Саме стільки шоколадок купила мама. Діти з'їли трохи батончиків. Отже, їхня кількість зменшилась. Яку дію треба виконати, щоб з'ясувати, скільки шоколадних батончиків лишилося? Від двадцяти чотирьох відняти чотири, які з'їв Ілля, і ще одну, яку спожила Оксана. Буде дев'ятнадцять. Саме стільки батончиків лишилось в коробці. Наші ведмедики готові. Шоколад, безумовно, смачний і навіть має свої переваги. Проте зловживати ним не варто. Насолоджуйся смаком свого улюбленого шоколаду, але пам'ятай, що споживати його потрібно в міру. Шановні дорослі, сьогодні ми з вашими дітьми навчились визначати число за його частиною. Допоможіть дітям вчитися самостійно визначати число за його частиною на прикладі тих задач, що ми розглянули, або придумайте власні. Смачного вам навчання! До зустрічі!